Голова Олексіївської громади Анатолій Страхов прозвітував про результати роботи діяльності сільського голови за 2024 рік. Звіт відбувся 15 лютого в залі засідань адміністративної будівлі Олексіївської сільської ради. Долучитись до заходу мали змогу всі бажаючі. Звіт має на меті забезпечити прозорість та підзвітність влади перед громадою. Особлива увага була приділена у 2024 році питанням земельних ресурсів та інших активів громади.
Ми провели аудит і інвентаризацію всіх земельних ділянок громади. І на сьогоднішній момент, на жаль, я хочу сказати, що ну, ви знаєте, що ми ще планували це робити в 2020, 2021, 2022 роках, але на сьогоднішній день, ну, на жаль, об'єктивні причини поставили цю історію на паузу. Зараз все це розблоковано, і ми змогли таки це провести. Той спадок, який нам дістався від Держгеокадастра, від Державної районної адміністрації, ну, на жаль, аудит показав те, що некоректно використовувалось майже 3,5 тисячі гектарів землі по громаді. Коли ми почали відпрацьовувати, багатьом це не сподобалось, і нашим фермерам деяким в тому числі, на жаль. Бо ми заставили їх сплачувати до бюджету, як це потрібно. В тому числі це і надало можливість фактично скоригувати і направити до бюджету ці кошти. Податок на майно, в тому числі плата за землю, складає 16 мільйонів 671 тисяча 281 гривня. Виконано на 106,84%. В порівнянні з аналогічним періодом 2023 року надходження збільшились на 6 мільйонів 221,3 тисячі гривень або на 59,53%. Єдиний податок виконано на 101,02%, що становить 16 мільйонів 633 тисячі 349 гривень. В порівнянні з аналогічним періодом 2023 року надходження збільшились на 976,5 тисяч гривень або на 6,23%.
Сільський голова проінформував також про роботу виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку громади, бюджету сільської ради, комунального підприємства на території старостинських округів. Це заміна системи опалення, ремонт водопроводу, насосів свердловин, дорожні роботи, медицини, допомозі Збройним силам України та допомозі внутрішньо переміщеним особам, які проживають на території громади. Також інформація про звернення громадян та заходи, вжиті для їх вирішення.
Забезпечено комунікацію з громадянами через різні канали зв'язку. Протягом 2024 року до Олексіївської сільської ради Надійшло 2633 звернень мешканців нашої громади. Найбільш з них земельних питань 822, 1401 питання соціального характеру, 171 питання комунального, пов'язане з комунальним господарством, 64 житлова політика і 124 охорони здоров'я. Основне, що було зроблено в 2024 році. Забезпечення соціальної підтримки найбільш вразливих груп населення. Реалізація соціальної політики громади здійснюється відповідно до програм соціального захисту населення Олексіївської сільської ради на 2023-2026 роки. Програма соціальної підтримки ветеранів, захисників і захисниць, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих захисників, захисниць України Олексіївської сільської ради на 2024-2026 роки. Програми підтримки вразливих категорій населення Олексіївської сільської територіальної громади в осінньо-зимовий період деревиною паливною або брикетами паливною. У відповідності до програми протягом 2024 року надано різні види матеріальної допомоги на загальну суму 3 мільйона 720,37 тисяч гривень. А саме, за зверненнями громадян одноразова адресна грошова допомога надана 59 громадянам, у тому числі 4 ВПО, які опинились у скрутній життєвій ситуації. Загальна сума таких допомог 171 тисяча гривень. 115 громадян, в тому числі 10 вимушено переміщених осіб, отримали допомогу на лікування на суму 641 тисяча гривень. 28 громадян отримали допомогу на поховання. Загальна сума склала 87 тисяч гривень. З нагоди дня народження 90 років та старше 18 осіб отримали допомогу по 3 тисячі гривень на загальну суму 54 тисячі гривень. З нагоди народження дитини 16 громадян отримали матеріальну допомогу по 3 тисячі гривень на суму 48 тисяч гривень. До Міжнародного дня сім'ї 9 багатодітних родин, які виховують 5 і більше дітей, отримали допомогу по 3 тисячі гривень на загальну суму 27 тисяч гривень.
Плани на майбутній період – працювати над покращенням якості надання різного виду послуг в громаді. Серед пріоритетних завдань поточного 2025 року – допомога Збройним силам України, підтримка родин військових та соціально вразливих категорій населення.